Всім добрий день, ми сьогодні будемо знімати Майнкрафт з моїм другом. Ну, ми вже на інакшій карті. Перепрошую, ну та карта, я там помер, бо в лаві впав в воді.
Жоріку, спаси, Рома, спаси мене, я заблудився. Ну, спасибо.
Він, коротше, заблудився, а в тебе карта не прогрузилася. Я не знаю, де ти. Ти зайшов туди в дерева?
Да.
Сьогодні ми будемо знімати з Барбі Фед.
Да,
Барбі Фед і парніша. Сьогодні будемо виживати, я вам построїв. Ну, де ти? Коротше, я втікаю з дому.
Що, побіг?
Угу. Ми недавно почали виживати, так що не бійтеся. Коробка як коробка. Чувак, я забираю верстак. Моїх паличок ще нема.
Що я скинув вже морську спецію?
Так, робимо все.
Я зараз тобою порву. Розумієш? Щоб ти потім не мав претензій до мене. Отак перед твоїми очима.
У нас тут просто зараз вчителька, вона трохи йобнута, так що не зважайте на неї.
Перше, я до тебе
Кидай все дерево звідси, блядь.
Ніхуя.
Тормоз.
Ніхуя не дивись на мене. Я не безсмертний, щоб ти красти.
М?
Каже, не безсмертний, щоб ти щось красти.
Угу.
Ну, залізко маю.
Треба, коли в нас
Зомбі, бля.
Коротше, я йду. О, блядь, ще ніч, виключити зомбі.
емоції можуть бути погані, можемо вступати в конфлікт.
Ой, бля. Оля, ти що наш?
Треба виходити із того конфлікту, вміти вийти з того конфлікту, бо ми знаємо, що це впливає на здоров'я.
У мене м'ясо є.
Ти мене, Віталік, не чув? Ти чув, що я сказала тобі? Ні. Ти чув, що я перед тим сказала, що я до тебе зверталася?
Чувак, де ти?
Так? То щоб ти не мав претензій.
Ти в ліс пішов?
А?
Ти в ліс пішов чи ні? Та? Ми, коротше, перервемо зйомку, ми зараз напишемо щось і все.